13 вересня до відділення поліції номер 2 звернулася одна із жительок Зборівської громади та повідомила про факт вчинення шахрайських дій відносно неї. А саме до неї зателефонувала невідома особа, представилася представником одного із банків та повідомила, що її рахунки заблоковані. Внаслідок чого останній було запропоновано вказати свої номери рахунків та карток та CVV-код. В ході спілкування остання повідомила всі свої персональні дані та вказала номера рахунків та CVV-коди. В період 2 годин з картки даної особи було знято понад 300 тисяч гривень. Зборівським відділенням поліції проводиться по даному факту розслідування та внесення відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України.
Ми закликаємо кожного клієнта ні в якому разі не розголошувати свої особисті дані третім особам. Банк ніколи у телефонній розмові чи шляхом переписки не з'ясовує ці особисті дані клієнта. Також ми закликаємо клієнтів не виносити особисті дані банківських карт в загальну мережу, тобто навіть якщо ви щось продаєте через певні портали. І, звичайно, ми закликаємо клієнтів ні в якому разі через мережу інтернет не переходити за невідомими посиланнями, які ви отримали в переписці або від третіх осіб, адже це, можливо, може перенести вас на певну фішингову платформу, яка дозволить шахраям заволодіти вашими особистими даними.